Ось ці порожні вітрини ще вчора були наповнені золотими прикрасами. Тепер на них немає навіть скла. Продавчині торгівельного центру із жахом згадують недільний ранок.
Страшно. Очень страшно. У меня были клиенты. Очень все быстро, спланировано, оперативно. Никто не, ус- не понял, что произошло.
В течение пяти минут.
В камуфляже, с масках. И все. Забежали, потращили и вынесли.
Потращили, выскочили.
Пограбована ювелірка розташована на мінус першому поверсі. Поруч завжди є охоронець, але він навіть не встиг оком повести.
Серед білого дня троє невідомих чоловіків у балаклавах е, зайшли до ювелірного відділу в торгівельному центрі, погрожуючи м, продавчині е, предметом, схожим на пістолет, е, розбили вітрину і забрали лотки з золотими виробами.
У цьому торговельному центрі є ще кілька ювелірок. Одна навіть біля самісінького входу. Втім, грабіжники чомусь через усю будівлю прямували саме сюди. Вочевидь, грабіжники добре знали, куди йшли, бо знайти саме цю ювелірку в підвалі торгівельного центру зовсім непросто. Ще складніше знайти звідси вихід. Продавці сусідніх крамничок тепер навіть не знають, як захищатися. Раніше ж були переконані, що кілька камер спостереження та охоронці – то серйозна перешкода для грабіжників. Що ж робити тепер?
Мы остаемся одни и вообще.
Мы вообще не защищены никак. Совершенно. Но это не только здесь. Это во всей стране.
В торговые центры это редко, что они заходят. Ну, по нашим наблюдениям. Отдельно стоящие магазины — это да. А это неожиданно и очень дерзко.
Зараз трьох грабіжників шукає поліція. Та знайти людей у масках буде непросто. Власники ж крамниці підраховують вартість вкраденого, поки цифр не називають.